Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про Figma, а саме про стратегію виходу на 100 тисяч гривень саме на дизайн. Загалом давайте поговоримо відразу про результат, тобто тут не потрібно буде жодних вкладень, також тут можна зайти в цю нішу без досвіду в онлайні, без скілів малювання і, так скажемо, без роботи на 24/7. Ось, і звичайно можна навіть сюди зайти без креативного мислення, якщо ви навіть супераналітична людина, то ця ніша все одно вам зайде. Тому цей урок буде для таких самих новачків, які тільки починають розвиток в онлайні і хочуть чогось досягти. Для кого саме? Загалом це може бути як і для учнів, які ще вчаться у школах, як і для мам в декреті, так і для студентів, так і для найманих працівників. Що цікавого, в моїй команді є майже всі, є школярі, є навіть мами у декреті, є також і студенти. Єдине, що в команді немає найманих працівників, в плані, які ще працюють на якусь там іншу компанію. Також цей урок буде корисний для діджитал-спеціалістів, які вже заробляють онлайн, але хочуть робити дизайн та, відповідно, трошечки підвищувати свій заробіток. Хто саме тут може бути? Зазвичай це вигорівші трохи спеціалісти або дизайнери, які не зробили результат у своїй ніші. До прикладу, це як дизайн сайтів, лого і так далі. І так, який буде результат уроку? Давайте зафіксуємо точку А, це нерозуміння, як і на чому заробляти по 100 тисяч гривень. І точка Б – це покроковий план по досягненню цієї цілі. Звучить цікаво. І одразу для вас такий міні-бонус. Хто відмітить мене в сторіс, отримає міні-курс по дизайну у Figma. Цей курс я записувала для команди, щоб підняти їхні навички, тому він сам по собі є дуже корисним. Ось. І, відповідно, цей курс я ніде нікому не давала, окрім як людей в команді, можливо, підписникам, які його просили. От, але фідбек людей, які подивилися цей курс, просто неймовірний, тому це безкоштовно. Там буквально він дуже зжатий, лише чітка інформація та лише та, яка потрібна, аби відразу тако стартанути, почати робити креативи. Тому дивіться, думаю, що буде вам дійсно корисно та цікаво. Якщо не працює код, то дивіться в коментарях детальні інструкції. І так, 5 кроків, які нам потрібно осмислити. Перше – це вибір послуги, далі освоєння навички, упаковка портфоліо, пошук клієнтів і масштабування. Ми з вами зараз будемо говорити детальніше про вибір послуги. Така от, я це назвала базована база. 95% людей, які починають розвиватися в онлайні, кидають це, коли вигорають, бо не отримують швидкого результату. І, в принципі, це нормально, бо коли ти щось довгий час робиш, ти хочеш хоча б щось побачити. Однак, причина проста – це неправильно обрана послуга. Зараз ми про це з вами детальніше поговоримо. Загалом, графічний дизайн в себе включає логотипи, брендбуки, візитки, плакати, пакування і дуже багато всього іншого. І також пости для соцмереж. Також в нас є веб-дизайн, це UX, UI дизайн, це більше для сайтів, логіка користувача, дизайн мобільних додатків і редизайн тих самих сайтів. І також третя ніша – це motion дизайн, це вже більше про анімації навіть тих самих рекламних креативів, інтро, аутро для відео, різні заставки. І також, напевно, найскладніше, що є в цьому світі, це 3D-дизайн, моделювання предметів, інтер'єрів та персонажів. Найбільш розхайплені, які є зараз, це графічний дизайн, Конкретно це логотипи. Також веб-дизайн – це про сайти. Однак, графічний дизайн. Давайте от на цьому зупинимося і детальніше з вами поговоримо. Вам потрібно тут вміти дуже багато всього. От, до прикладу, якщо взяти логотипи та ілюстрації, лише на освоєння програм Photoshop і Illustrator потрібно витратити 2-3 місяці, і то не факт, що ви все ідеально освоїте. І тільки тоді, коли ви будете знати хоча б якусь типу базу про той самий Illustrator або Photoshop, і вже почнете робити якісь перші пробні роботи, тоді, в принципі, в клієнтів виникне бажання з вами працювати, бо ваші роботи, будуть хоча б мати якийсь презентабельний вигляд. Але 2-3 місяці – це доволі, в принципі, такий, скажімо, дуже зжатий період. Зазвичай для гарного вивчення програм, такі як Photoshop і Illustrator, потрібно набагато більше часу. Якщо ми розглянемо UX UI дизайн, то тут ще складніше, потрібно знати і Photoshop, і Figma, і конструктори для зборки. Також додатково, як мінімум, вам потрібно мати знання в коді, от, до прикладу, як HTML. За 3 місяці на курсах максимум, що вас навчають, це, в принципі, програмі та якимось основам, а почнете заробляти ви лише, я не знаю, там, через 2-3 місяці, якщо це все опанувати, плюс ще додати там часу для того, щоб знайти перших клієнтів, тобто воно доволі довго так виходить. Ось. Ну, це те саме можна сказати, що стати музикантом за 2-3 місяці, да, хоча на це витрачають роки. Ну, однак, якщо ви, в принципі, відчуваєте, що там ви хочете там дуже довго витрачати час на навчання і так далі, і у вас є, в принципі, фінансова можливість так довго ще вчитися на там, щоб робити дуже класне лого, тоді окей, типу, якщо у вас є таке бажання і дуже багато часу, то ви можете в це піти. Ось, але я прихильниця більш такого, щоб за короткий час навчитися і відразу отримувати результат. Тому для себе потрібно обрати щось одне. І якщо говорити про мене, то на початку шляху в 2022 році я обрала лише єдиний напрямок і ні на крок з нього не зрушила. В принципі, воно принесло свої плоди вже сьогодні. А це саме дизайн рекламних креативів. І, відповідно, одна з причин мого старту тут – це якби простота самої роботи, простота процесу. Ось. Ну і, відповідно, це дуже затребувана ніша. Як і була в 2022 році, так і залишилася в 2025. А загалом, що це мені дало? Я вже 2 роки, так скажемо, сижу на секретній біржі і там маю 800 плюс відгуків. Ось тут ви можете на скріні подивитися, що це, в принципі, правда. Про це я розкажу детальніше під час нашого уроку, саме про цю от секретну біржу. Також другий цікавий факт: з нуля я змогла зібрати команду 17 людей, і 70% цих людей, які є в команді, пішло до мене після навчання в індивідуальному форматі саме зі мною. Тому що тих людей, які я навчила, я впевнена, що в них дуже класні скіли, тому відразу їх забирала до себе в команду. І також третій факт: я працювала з відомими брендами, такі як McDonald's, Lidl, Hyundai, Edeka та інші. Цю можливість дала мені саме ця секретна біржа, про яку ми з вами поговоримо надалі. Давайте більше поговоримо про те, що таке рекламні креативи. Загалом це формат фото чи відео, які ви щодня бачите в Instagram або на іншій платформі. Вони запускаються для реклами свого продукту, товару, послуги там чи будь-чого іншого.
Приклади – це ось такі от креативи, фотографії, є також можуть бути та відео. Тобто тут люди продають валізу, тут люди продають іграшки для собак, тут продають ключницю. Тобто для будь-якого продукту або навіть послуги людям потрібні рекламні креативи, і вони шукають дизайнерів, які зроблять це якісно і таким чином, щоб цей креатив приносив їм клієнтів. Тобто креатив має бути клікабельний і таке викликати відчуття в клієнта, що йому потрібен цей продукт. Тут трошки хочу розповісти про дівчат, які проходили моє навчання, і показати їхні результати. Аліна – це перша людина, яка приєдналася до мене в команду і ще досі працює зі мною, вже більше, можна сказати, ніж 3 роки. На початку Аліна не мала твердих навичок і не розуміла, з чого загалом почати. Отут я їй дала тестове завдання, і ви можете побачити результат. Тобто тут є грубі помилки, те, що там текст розташований, до прикладу, з правого боку, а не з лівого. Ну і, відповідно, трошки порушений баланс самого креативу, і воно там, скажімо, не по правилам. Тут гострі кути, тут не гострі. Ось. Але що ж Аліна змогла досягти, в принципі, за короткий термін? Її ціль – це хотіти розуміти дизайн креативів від А до Я, тобто як робити рекламні креативи, які будуть працювати та приносити результат клієнтам. Наразі це можна розглянути як точка Б. Це, скажімо, можете подивитися, наскільки змінилися її навички, що від такого креативу вона змогла зробити вже такий більш реалістичний, вже ось цей от креатив, він дійсно такий, який привабить клієнтів та змусить там купити ось це от барбекю. І зараз Аліна має постійних клієнтів, може реалізувати будь-яку ідею, навіть коли клієнт приходить з дивним запитом, ми точно знаємо, до кого його відправити і хто це реалізує на найкращому рівні. І також Аліна, так скажемо, завдяки заробітку стабільному в мене в агенції змогла придбати iPhone 14 Pro Max і MacBook Air M1, що є доволі дуже круто. І зараз у нас наступна ціль – це брекети. От, я думаю, Аліна також з цим успішно справиться. Тому це все говорить про певну легкість. Тобто в креативах низький поріг входу і, відповідно, ця ніша доступна майже всім. Тобто навчитись їх робити на такому гарному рівні, щоб конкурувати з іншими дизайнерами, можна за один місяць. Давайте поговоримо про те, скільки коштує креатив. Загалом стандартна ціна – це $10 за статичний креатив. І потрібно на один креатив від 30 до 60 хвилин, якщо ви вже, в принципі, гарненько володієте фігмою. Крім того, на креативах, як я і казала, є дуже великий попит, і за ці 3 роки він не змінився. Креативи – це дорівнює рекламі, а реклама потрібна завжди, тому що люди завжди намагаються щось продати, щоб заробити, і ося, так скажемо, сфера торгівлі, вона живе ще спокон віків, і до сьогодні вона актуальна. І, відповідно, рекламні креативи підв'язані до реклами, тому вони актуальні також. Наразі я маю можливість давати по 3 замовлення на день людям з команди, в мене їх всього 17, тому ви можете, в принципі, підрахувати, скільки ж то виходить по кількості на місяць. Тут також можна сказати про малу конкуренцію, тому що я постійно шукаю нових людей, але відсікаю 90% через непрофесіоналізм, тому що Дуже велика кількість людей, які начебто і пройшли курс, але от вони не до кінця змогли освоїти фігму або не до кінця зрозуміти, які креативи працюють, а які ні, тому з ними важко співпрацювати. І реально дизайнерів, які роблять якісні рекламні креативи, їх мало. Тому тут можна сказати, що попиту більше, ніж якісних спеціалістів. Загалом, давайте ще поговоримо, що потрібно для роботи по стандарту. Це ноутбук, це програма, в якій треба працювати, саме Figma, і ще один елемент, про який ми зараз з вами будемо говорити скоро. Загалом, чому Figma, а не Photoshop? По-перше, якщо ми будемо розглядати Figma, то вам знадобиться максимум одна година на освоєння інтерфейсу і 1-2 тижні на те, щоб освоїти дизайн на хорошому рівні. У випадку з Photoshop тут вам знадобиться 1-2 тижні лише на те, щоб розібратися з самим інтерфейсом. Тому можете зробити висновки, чому ж я таки обираю Figma, а не Photoshop. Звичайно, всім дизайнерам, які хочуть отримати клієнтів, потрібно мати портфоліо, і ми з вами про це зараз поговоримо. Зазвичай, чим більше робіт в портфоліо, тим краще, тому що клієнт може знайти якусь свою нішу, і от він зрозуміє, блін, класно, ви маєте тут досвід, я буду у вас замовляти. Але є така платформа, на якій ви зможете генерувати клієнтів лише за допомогою 2-3 якісних робіт. Що ж це за така платформа? Це Fiverr. Я думаю, що багато хто з вас про цю платформу чув. Якщо бути точнішою, то це не платформа, а саме біржа. І це найкращий спосіб лідогенерації. Ось, якщо ви запитаєте, а чому так, то я вам відповім, що на Fiverr замовники вас знаходять самі, а не ви їх. Тобто ви створюєте профіль, який є джерелом ваших замовлень. Там не потрібно робити розсилки і, просто, так скажемо, надоїдати людям, надокучати. Наприклад, я ніколи не робила розсилки, бо я це просто не люблю. Ось, що я маю на увазі? Коли ви викладаєте відео у TikTok, воно може або набрати, або не набрати. Відповідно, або принесе клієнтів, або не принесе. Тому тут воно не є дуже стабільним. І також це не таргет, де потрібно вкладати гроші в рекламу. Тобто на таргет у вас має бути бюджет, в принципі, я думаю, що мінімально, якщо брати на місяць, хоча б варто виділяти $500, ось, а не у всіх є на це можливість. Тому давайте поговоримо детальніше про Fiverr, як все ж таки з 0 замовлень на день можна вийти на дуже потужну лідогенерацію. Якщо розібрати цю картинку, то тут насправді все просто: реєстрація, заповнення профілю, створення гіга, перше замовлення і перші $500, і далі помаленький вихід на 2500. Звучить дуже класно. На початку свого шляху я реєструвалася на 20 плюс біржах і вистрелив у мене лише Fiverr. На ось таких от біржах я реєструвалася, тут навіть є і Upwork, і Freelance Hunt, і інші біржі, про які ви можете навіть не знати. Але я тоді реєструвалася майже скрізь, де в мене міг би бути шанс отримати постійних клієнтів. І відповідно, коли я вирішила розвиватися на Fiverr, я пішла з агенції, у якій я працювала особистим асистентом вже більше 2 років, і почала 100% часу витрачати лише на Fiverr. Ось, і це було літо 2023 року, і в мене тоді стався найбільший такий, скажімо, фінансовий прорив, Ось, і коли я реєструвала цей от сам аккаунт ще в листопаді 22-го року, я не думала, що наразі я буду мати аж 17 людей в команді і такі якби потужну лідогенерацію. Тоді це здавалося просто як така от невеличка спроба отримати якихось хоча б плюс-мінус там стабільних клієнтів та і щоб робити рекламні креативи. Ось. Наразі це переросло у щось більше, чому я дуже безмежно рада і вдячна, так скажемо, самому Fiverr. Відповідно, я тому зараз і висуваю таку думку, що Fiverr – це найкращий варіант для новачків, бо біржа більше робить опор на нові аккаунти і дає їм замовлення. Коли я заходила на Fiverr, в акценті були більш старі аккаунти, ось, але зараз Fiverr робить все, щоб до нього приходило більше людей, і відповідно він просуває аккаунти новачків. Навіть якщо зайти на Fiverr, на перших сторінках можна побачити людей, в яких навіть немає відгуків. І це підтвердження моїх слів тому, що Fiverr дійсно просуває новостворені аккаунти. Однак, бути новачком – це не все, що потрібно, щоб Fiverr вас просував, вам потрібно мати доволі гарний самий цей візуал гіга. Також ми поговоримо про конкуренцію, і, на мою думку, вона очікує лише на тих, хто не готовий прикладати певні зусилля. Відповідно, в результаті не мають клієнтів і говорять, що дуже висока конкуренція, і от всі там замовлення йдуть до мого конкурента. Але питання, чому вони не йдуть до тебе, тут же людина не задається. Однак в інших виходить. Тут ви можете переглянути кейси моїх учнів, які отримали ці результати саме завдяки індивідуальній консультації. І, в принципі, з вами на цьому уроці я буду ділитися той самою інформацією, що ділилася з ним, однак лише в більш такому загальному підході. В середньому, як ви можете побачити, отримують результат від 2 до 6 місяців, але 6 місяців це вже в нас 2600, і це вже дуже гарні результати. Якщо ми говоримо про 2 місяці, про короткий термін, ось тут от людинка заробила, наприклад, навіть $400 за місяць, це доволі непоганий результат. І так, давайте поговоримо про перші $500 і масштабування до 2500 та 1000. Що для цього потрібно? Найперше – це довгострокові клієнти. Тобто, коли до вас приходить перший клієнт, ви не маєте його розглядати як мішок з грошима, ви маєте його розглядати як можливість в довгостроковій співпраці і, наприклад, не розглядати його як там $15 за креатив, а розглядати його як, я не знаю, там $1000 за певну суму енну креативів, яку він буде у вас замовляти ще протягом наступного року, а може навіть і більше. Далі це додаткові послуги. Щомісячно ми робимо допродажі на суму від $300, і таким чином, грубо кажучи, ми отримуємо як невеличку премію. Тому що додаткові послуги – це послуги, які робляться дуже неважко, клієнт гіпотетично може їх зробити сам, але ми йому пропонуємо. Важливо пропонувати, бо клієнт деколи навіть не знає, що ви це можете зробити самостійно, і він навіть в більшості випадках не проти вам доплатити, або цим зайнялися ви, а не він. І також це додаткові гіги, тобто чим більше ви вмієте, тим краще. Що я маю на увазі під додатковими гігами і чим вони відрізняються від послуги? Додаткові послуги – це, до прикладу, ресайзи на креативі, а додаткові гіги – це, так скажемо, наприклад, що ви можете робити не рекламні креативи, а, наприклад, там пости для Instagram, або каруселі, або банери. Ось це от називаються додаткові послуги, і їх також потрібно робити чим більше, щоб захопити більшу кількість клієнтів. Загалом, скільки потрібно часу?
Від себе можу сказати, що це можна зробити за 2 місяці, і, відповідно, навіть кейси учнів можуть це підтвердити, але це залежить, наскільки швидко ви гарно заповните профіль, чи ви це зробите ефективно чи ні. Тому тут я не гарантую 2 місяці, це може бути як і менше, так і набагато більше. Тут же залежить від того, наскільки ви ефективно будете проводити час за Fiverr. Зазвичай одне замовлення несе в собі там 3 креативи. Ось. І один креатив $10, один замовник, грубо кажучи, можна тако порахувати, що це 15 креативів на місяць. А відповідно 15 креативів на місяць – це вже там $150 на місяць, і 5 постійних замовників на Fiverr – це вже буде $750 на місяць. Тобто тут дуже легко прораховується та кількість клієнтів, яка вам потрібна, і якщо ви зробите так, що вони будуть постійними, то, грубо кажучи, у вас там буде така от гарна подушка безпеки у вигляді 5 постійних клієнтів, що будуть приносити вам близько $1000 на місяць. Воно вже звучить непогано, плюс до того всього, щоб зробити там один креатив, вам потрібно від 30 до 60 хвилин. Тому тут можна порахувати, що це плюс-мінус ви можете виділяти 2 години роботи на день, як мінімум. Ніхто вам не забороняє працювати більше, але, в принципі, 2 годин, коли вже наб'єте гарні скіли, вам буде дуже легко. Ось, звичайно, в перший час ви не будете там робити один креатив за 30 хвилин, це буде потрібно, я не знаю, виділяти біля 3 годин. Однак, знову ж таки, навчитись робити креативи швидко, і вже там за місяць часу з 3 годин ви перейдете на 30 хвилин. Тому ось так це працює. Але тут потрібно також врахувати один момент, що просто робити гарно буває недостатньо. Потрібно розуміти психологію, щоб креативи приносили результат. Тільки тоді клієнти будуть повертатися. Тобто, зачасту у вас буде замовляти таргетологи, і якщо ви будете робити для них креативи, які не будуть працювати у рекламі, як би вже там класно таргетолог їх не запускав, тоді вже будуть питання до дизайну, до правильної подачі самого продукту, до правильного аналізу аудиторії і так далі. До прикладу, якщо ми будемо говорити, наприклад, там апарат, який вимірює тиск, якщо ми його зробимо, цей креатив в якомусь супер-вау дизайні, а наша цільова аудиторія – це старі люди, які, можливо, там десь не добачають, а ви там ще зробите такий от малесенький текст шрифтом там 30 по розміру, то, відповідно, він не буде працювати. Тому тут важливо включати своє таке, скажімо, аналітичне мислення для того, щоб правильно сформувати дизайн і донести цінність продукту до конкретної цільової аудиторії. В принципі, з такими запитами до мене і приходять на навчання, ось, коли стикаються з тим, що втрачають замовлення, а відповідно втрачають клієнтів. І, в принципі, моя думка така, що ніхто не хоче втрачати кошти. Саме тому я створила курс, який називається Fiverr Designer. От, і в цьому році я розкрила лише частинку системи, ось, але багато чого залишається несказаного, не дарма в курсі 25 плюс годин матеріалу. І тут я вам детально проілюструвала, що загалом лише 3% від цього курсу ми з вами тут проговорили, дуже також швиденько. Однак ви можете уявити, як виглядає 100% інформації. <laughs> Сюди включені різні зізвони, сам курс – це підтримка від мене, 25 плюс годин записаного матеріалу і, звичайно, сильне ком'юніті, яке не дозволить вам здатися на півшляху.
Також поділюся з вами результатами ще двох моїх учениць. Перша – це Юля. Точка А в неї була така, що вона вчилася на юриста, були постійні вигорання, тому що це доволі стресове навчання, нульовий заробіток та, в принципі, нуль перспектив без зв'язків в плані юриспруденції. Юля також проходила одноденні або трьохденні курси, але результати їй не дуже подобалися, тому що, зазвичай, на цих таких, скажімо, міні-марафонах особливо ніякої корисної інформації не було. Однак тут ви можете побачити точку Б. І дуже цікавий факт, те, що протягом всього навчання Юля змогла заробити $2000, тим самим окупивши своє навчання, ще плюс назбиравши на iPhone 14. І також Юля почала витрачати одну годину замість трьох на створення креативів. Це саме про те, що я казала попередньо, що насправді, на початку шляху вам потрібно буде витрачати довше часу, але якщо ви знайдете правильного наставника, який вам пояснить, як це все робити швидко, то у вас не буде витрачатися більше, ніж одна година. Також дуже крутий приклад – це Віка. Точка А, вона навчається на міжнародних відносинах, в неї є бажання стати успішним дизайнером, але, в принципі, бракує навичок. Вона також проходила різні курси, але, як показує практика, вони не завжди ефективні, тому ось це от креатив – це була точка А, і точка Б – це вже ось такий от креатив. Плюс, окрім того, що підвищились навички у роботі з креативами, Віка змогла вийти на стабільний дохід і наразі працює в мене в команді. Це друга людинка, яку я забрала до себе в команду. І наразі Віка є тімлідом моїй агенції, бере замовлення від мене, в принципі, і додатково проводить уроки, навчаючи моїх дизайнерів, які вже є в команді. Тому, так скажемо, Віка відповідає за внутрішнє командне навчання, і я помітила, що скіли дівчат дуже гарно підвищились після того, як ми внідрили ось такі от уроки. Я вам обіцяла розповісти про двох дівчат, але не втрималась і розповім про третю, тому що це дуже цікавий випадок. Настя. Настя – це мама в декреті, і всім відомо, я думаю, тих, в кого є діти, що дуже важко приділяти час на навчання, тому що майже весь час іде на дітей, і тут потрібно дійсно, щоб навчання було коротке, чітке, і щоб відразу був результат, щоб також мати змогу заробляти. Ось, і, в принципі, в Насті було величезне бажання розвиватися, і вона знаходила вільний час для покращення скілів і не зупинялася, тому що наші уроки, вони були короткі, структуризовані і лише по факту. І, відповідно, Настя також мала вже трохи досвіду, але відчувала, що стоїть на місці, чогось не хватає або от вийти на цей новий рівень. І точка Б, Настя доєдналася до команди, певний час працювала дизайнером, наразі працює проджект-менеджером і, в принципі, почала заробляти на улюбленій справі і розібралася, як робити креативи, які продають. Настя зараз, не дивлячись на те, що працює проджект-менеджером, все рівно має постійних клієнтів, для яких робить дизайн, тому що вже привикла з ними працювати. І, до прикладу, наразі в нас є 82 постійних клієнтів на Fiverr. Ось, а окрім Fiverr, в нас є також вже близько 10 клієнтів, які працюють з нами вже більше року. Загалом, чому існує курс? Я доволі швидко виросла і масштабувалася, це, в принципі, є моєю сильною стороною.
І 70% команди – це мої учні, тому досвід викладання, досвід передачі знань в мене є і доволі потужний. І моя внутрішня мотивація – це зростати крутих спеціалістів, щоб розширювати свою команду. На курсі, до речі, є окремий пункт, який називається «Стажування у команді Каті», тобто в мене. От. І загалом, якщо вам цікава ця ніша, то я дуже раджу просканувати QR-код або переходити за посиланням в коментарях та писати слово «розбір». Тоді я зроблю індивідуальний формат саме під вас, і ми розберемо вашу ситуацію, що не так, десь якісь, можливо, є проблеми, і я дам персональні поради по розвитку в ніші. Можу давати поради як і по рекламним креативам, так і по Fiverr. Ось, тому пишіть, не соромтеся, і я буду дуже рада почути ваші ситуації, тому що відчуваю, що готова вам допомогти або принаймні дати якусь пораду, яка зможе змінити ваше життя. Тому ще раз дуже дякую, що ви подивилися цей урок. Буду очікувати на ваші повідомлення, не соромтеся, пишіть, для мене це так само цікаво, як і для вас. Тому буду чекати на вас в Директі. Гарного дня та до зустрічі!
Я Аліна, мені 22, я студентка маркетологині, і моя точка А, я вже розуміла функціонал фігми, але як таких навичок я не мала. Моя точка Б полягає в тому, що зараз я маю постійних клієнтів, я можу реалізувати будь-яку ідею, яку хоче клієнт, будь-яку ідею, яку бачу я. Змогла купити собі новий телефон і ноутбук.
Мене звати Юля, мені 22 роки. Освітою я юрист, взагалі не моя тема. Це, і, напевно, була моя точка А, коли я зрозуміла, що це взагалі не то, чим я хочу займатися. Заробітку в мене не було. От звідси вже почали зміни, тому що я зустріла тебе. Під час навчання ми розбирали не тільки креативи, а ще саму психологію реклами. Після цього навчання я розумію, куди що ставити для того, щоб більше привертати увагу людей і робити так, щоб креативи продавали. У мене є зараз стабільний дохід $500 в місяць. За весь час навчання там вже десь вийшло там більше $2000. Собі дозволила купити новий телефон, порадувати себе.
Мене звати Вікторія, мені 18 років. Я навчаюсь в міжнародних відносинах. Навчаючись в університеті, я не знала, чи це мені дасть результат. Хвилювалася, чи зможу я в майбутньому працювати за цією професією. Паралельно я цікавилася дизайном. Я купила курсик там на 7 днів. Я його пройшла <laughs> і нічого майже не вивчила. І потім я потрапила до тебе на наставництво. Я працюю в агенції. Нещодавно я перейшла на посаду тім-лідера з дизайну. І ті всі поради, які ти мені давала, я вже можу їх навчати інших дизайнерів, які є в нашій команді, і паралельно брати ще замовлення від своїх замовників.
Пам'ятаєш першу зарплату?
Я прийшла і батькам показала, батьки не повірили. На той час, здається, 10 тисяч гривень для мене, 17-річної, моя перша зарплата.
Я була дуже щаслива, і потім в наступному місяці мені було 18 років, і на ці гроші я відгуляла свій день народження.
Мене звати Настя, мені 31 рік. Під час війни я вирішила кардинально змінити сферу діяльності. Я виграла грант на навчання UI UX Design, щоб розширити свої навички. Я купила курс з рекламних креативів, отримала знання першого клієнта, але через брак досвіду відчувала, що рухаюсь повільно, наче я стою на одному місці. Саме тоді я зрозуміла, що потрібно щось змінювати, і я пішла до тебе на індивідуальне менторство. Це стало ключовим моментом в моєму розвитку в дизайні. Навчилася працювати швидше, ефективніше, створювати креативи, які дійсно приносять результат. Моя точка Б – це не просто робота дизайнером, також робота project management. Навчилася не лише створювати креативи, але й організовувати робочий момент, комунікувати з клієнтом, керувати різними проектами по дизайну. У мене є постійні клієнти від тебе, з якими вже ми працюємо досить давно, і це дає мені якусь стабільність і впевненість в своїх силах.
Був страх, що перш ніж вийде, пройде дуже багато часу, і я здамся в процесі. Я така трохи нетерпляча, і страх полягав більше в цьому.
Переживаєш, що не вийде, що ти вкладаєш типу в то якісь там гроші, а воно взагалі не приносить ніякого результату. От я там буду старатися, а в мене не буде клієнтів, звідки вони про мене дізнаються і так далі. Якщо ти не ризикуєш, нічого і так не вийде. Я ризикнула, і от я не пожалкувала жодного разу.
Були страхи, чи я зможу все ж таки, чи достатньо буде мені креативності тої самої, чи зможу я потім реалізуватись в дизайні, чи зможу заробляти на цьому. Був страх, чи зможу я поєднувати своїм навчанням. Я ще досі поєдную навчання з роботою. Я хочу сказати про те, що це взагалі не перешкода, якщо ви займаєтеся ще якоюсь там діяльністю, то можна це поєднувати з іншим, як, наприклад, я з навчанням.
Найбільший страх був пов'язаний з тим, що мені не вистачить досвіду саме для успішної роботи, і був страх, що після навчання я не зможу знайти багато клієнтів, що мені буде дуже складно конкурувати з різними дизайнерами, які більш досвідчені. Було побоювання, що дизайн – це взагалі не моє, але вже після перших занять я зрозуміла, що я зробила правильний вибір.
Враження виключно позитивні. Є така думка, за яку я сама чіпляюсь, коли починаю робити щось нове. Будь-яка людина, яка зараз в чомусь хороша, колись була новачком. Якщо бути новачком і не розбиратися в чомусь, то так і не вийде стати професіоналом в будь-якій справі. Того, якщо щось подобається і щось хочеться, то треба робити.
Я 4 роки вчилась в універі, дали воду. Тут взагалі все не так, чітко, структуровано, абсолютно без води. Якби не просто от тобі дають теорію і роби з нею, що хочеш. Якби виконуєш послідовно, бачиш свій прогрес, робиш все по плану. Тобі дали, ти зробив і ти бачиш результат. Якщо сумніваєшся, і поки ти сумніватися будеш, нічого не зміниться. Як тільки ти перестанеш сумніватися, щось почнеш робити, то і зміни прийдуть самі. Поки ти щось робиш, буде результат.
Враження в мене супер класні. Оці розбори, які ми проходили, кожна деталь пояснюється, кожна деталь перевіряється. Ти бачиш, як професійний дизайнер перевіряє і Перероблюють твої креативи. На цьому досвіді потім розумієш, як робити самому дизайн.
Навчання перевершило всі мої очікування. Це не просто був якийсь набір, теоретичних знань. Це були практичні інструменти, якими я користуюсь щодня, допомагають робити класні дизайни. Тим, хто вагається, я би порадила просто не відкладати, тому що страхи і сумніви вони будуть завжди, але лише коли ти дієш, ти можеш досягти результатів. Якщо є бажання змінити своє життя, варто зробити перший крок. Навчання, воно відкриває нові можливості. Коли ти вчишся, це дає тобі впевненість в твоїх силах.